Ви багато вам розказати не буду. Не перша ротація. От. Успіхів і з Богом! Сьогодні підготовлено чергову ротацію в зону проведення антитерористичних заходів. Це місто Маріуполь. Нас відправляємо 35 бійців підготовлено, які вже не перший раз туди виїжджали. Нами повністю, значить, екіпіровано їх, озброєно. Значить, хлопці підготовлені, знають, куди їдуть, знають, що вони мають зробити. Ну і я хочу сказати, що наше зведені загони там на хорошому рахунку виконують всі бойові завдання, які стоять перед ними.
Ну, а ці так, що треба було, що так як всі ходити.
Вже звично, напевно, вже нічого нового.
Тобто це вже як робота десь.
Так, це вже як робота, це вже як так має бути, я навіть не знаю, як вам пояснити.
Як обична людина йде на роботу зранку до себе там, чи в офіс, то куди, так само і ми вже їздимо в зону АТО. То вже просто все. Вже знаємо, коли маємо їхати, вже то як вже привикли, то як вже до себе додому, як говорять, до другого.
А коли вже підходить день повертатися додому, це як?
Це не день, це не день, це 2 тижні.
Ні, це не то, що день, це не день. Це 2 тижні послідних.
Десь 2 тижні останніх це саме тяжче, коли ти вже знаєш, що додому треба їхати.
Вже чекаєш, рахуєш.
Останні 2 тижні, так, це вже рахуєш дні, вже там вони дуже довго починають тягнутися, дуже довго йде час. Ну і потім вже день, коли їдемо додому, вже не знаємо, коли той автобус нарешті поїде вже.
В їхнє завдання буде входити охорона громадського порядку, охорона державних об'єктів, розшук злочинців, вибухонебезпечних предметів чи зброї. Тобто стандартне службове відрядження. Серед них є одна жінка, відряджається вона вже в шостий раз.
Вам дали завдання?